Відбулася остання в цьому році сесія міської ради. На порядку денному одне питання – ухвалення державної субвенції у розмірі дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят одна тисяча гривень до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Як зазначила начальниця управління фінансів міської ради Світлана Терещук, ці кошти виділені на забезпечення харчування учнів початкових класів. Після чого у сесійну залу завітали й місцеві ансамблі, які віншували присутнім щасливого Нового року. У Білоцерківському районі збудували три сучасні протирадіаційні укриття для Фурсівського ліцею гімназії, Узинських ліцеїв «Обдарованість» та «Успіх». Про це повідомив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко. Кожне з укриттів розраховане на п'ятсот осіб і побудоване коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Також в сховищах забезпечили інклюзивну доступність, облаштували вентиляцію, каналізацію, системами протипожежного захисту, оповіщення та охорони. Є й необхідні меблі для комфортного перебування, приміщення для зберігання їжі та води, санвузли, роздягальні, медпункт та технічні кімнати. Два укриття в Узині облаштовані сучасним мультимедійним обладнанням та комп'ютерами. Всі захисні споруди подвійного призначення. Вони можуть слугувати не лише сховищем під час небезпеки, але й простором для гуртків та спортивних занять. Онкологічний диспансер з першого січня переїжджає за новою адресою. Як йдеться на сторінці медзакладу у Фейсбук, тепер він працюватиме за адресою другий Рокитнянський провулок, будинок дев'ять А, колишній тубдиспансер. У відремонтованому приміщенні створили сучасні операційні, реанімаційну залу, оновили палати та діагностичний блок. Операційні та реанімаційна обладнані вентиляцією з кліматичним регулюванням, закуплено нове обладнання. Білоцерківський підрозділ диспансеру тепер надаватиме комплекс лікування від складних хірургічних втручань, хіміотерапевтичного лікування онкологічних захворювань до променевої терапії онкологічних захворювань шкіри. Важливо, що заклад може запропонувати пацієнтам урологічну допомогу, яку раніше можна було отримати лише в столиці. Ремонт і модернізацію нового приміщення виконані за кошти обласного бюджету та за власні кошти лікарні. Нагадаємо, що ка ен пе «КОР Київський обласний онкологічний диспансер» декілька років тому приєднав до себе структурний підрозділ Білоцерківський онкодиспансер. За старою адресою по вулиці Ярослава Мудрого будівля буде зачинена.
Напередодні новорічних свят поліція нагадує мешканцям громади про заборону використання салютів, феєрверків та іншої піротехніки. В умовах воєнного стану такі розваги не лише порушують спокій громадян, але й можуть спричинити паніку серед людей, які пережили обстріли. Порушників можуть притягнути до адміністративної відповідальності, а в окремих випадках навіть до кримінальної.
На порушників може очікувати штраф до тридцяти чотирьох тисяч гривень або навіть обмеження чи позбавлення волі. По всій країні заборонено використовувати практично всі салюти і петарди, піротехніку класу еф два, еф три та еф чотири, дозволяється використовувати бенгальські вогні, фонтани, феєрверки, свічки та хлопавки клас еф один. Однак дітям до шістнадцяти років їх продавати чи передавати заборонено. З шістнадцяти років діти несуть повну адміністративну та кримінальну відповідальність, тобто покарання буде таке саме, як і для дорослих. А за хуліганство можуть притягнути до відповідальності вз-, вже з чотирнадцяти років. В інших випадках відповідальність за дії дітей будуть нести батьки.
Вони не мають родини, але живуть у місті, де їх люблять як рідних. Вони мріють про родинний затишок і тепло, яке для багатьох здається таким звичним. Наша знімальна група побувала в будинку дитини, якому виповнилося сто років. Подробиці у репортажі.
тридцять вісім маленьких сердець, які мріють про люблячу родину. Цей будинок дитини опікується малечою вже сто років. Його історія розпочалась у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли на території маєтку Браницьких у Білій Церкві створили хату дитини. Найтяжчим періодом для закладу стала війна. Тоді тут перебували сорок п'ять дітей, дев'ять з них єврейської національності, батьків яких розстріляли. Нині у цій затишній будівлі працюють неймовірні фахівці, медичний і педагогічний персонал. Вони і виховують малюків від народження і до шести років. У кожної людини, яка живе або працює тут, є своя неповторна історія. Вихователька Марина тут з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Каже, спершу було дуже тяжко, адже вона наскільки переймалася долями дітей, що навіть не могла спати. Жінка має двох дітей. Свого сина Павла вона всиновила з цього ж будинку, коли йому було два з половиною роки. Нині йому двадцять дев'ять і у них чудові відносини.
Я не знала ніякої історії, а мотивувала тільки одна любов, любов до дитини та й все. Дітям обов'язково потрібна сім'я. Вони мають зростати, це ж янголи, вони мають зростати в сім'ї, в добрі, в любові, в теплі, в опіки. Дитина – це ж, я не знаю, це наше майбутнє.
Це майбутнє кожного батька-матері, це майбутнє нашої України. Так як ми, це, я не знаю, діти – це наше життя, так і діти, ми їхнє життя, ми їхня, я не знаю як, путівка, дорога в життя.
Очільниця закладу Юлія Богатиренко розповідає, більшість дітей, якими вона опікується, ті, кого вилучили з неблагонадійних родин. Доля цих крихіток різна, і задача працівників – любити кожного і всіляко намагатися зробити так, аби вони знову почали довіряти людям.
Якщо вже склалась така ситуація і в них ось такий життєвий шлях, який вони мали пройти, на жаль, з тими батьками, які з тих чи інших причин не можуть бути справжніми батьками, мають бути інші дорослі люди, які повинні взяти на себе ось цю відповідальність і зробити все, що в їхніх силах, а іноді що і, і не по силу, для того, щоб у дітей у цих було майбутнє і чудове, щасливе дитинство, і, ось знаєте, така ось та складова, коли вони знайдуть свою родину і, сподіваюся, що забудуть про ось той період часу складний і страшний, який був у їхньому житті.
Пані Юлія ділиться, найкращою нагородою для неї є те, що діти потрапляють у люблячі родини і деколи вони повертаються до них і дякують. Ось кілька історій, які залишилися назавжди в її пам'яті.
Коли я вже очолила цей заклад, привезли хлопчика Дмитрика. Я його пам'ятаю по сей день. Він перших три дні дуже плакав, тому що для нього це все було дуже невідомим і страшним. А він ще був дуже маленький. І це дуже країло серце. А тоді, коли на четвертий день я зайшла і він посміхнувся, а я все одно продовжувала плакати, але вже від радості, тому що я зрозуміла, що він прийняв ту ситуацію, яка є ось тут, і він зрозумів, що йому тут безпечно.
Будинок дитини не просто стіни, це місце, де навіть у найскладніших умовах діти не перестають вірити в добро. Кожен із нас може допомогти їм мати щасливе майбутнє. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Хочете бути в курсі всього, що важливо? Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Ексклюзивні новини, історії, що надихають, та багато іншого у нашому інстаграмі, фейсбуці, телеграмі, тіктоці та ютубі. Ставте вподобайки і залишайте коментарі. Вам не складно, а нам приємно.
Військові сто чотирнадцятої окремої бригади ТРО отримали сім нових дизельних повнопривідних пікапів Toyota Hilux. Як повідомив Руслан Кравченко у себе на сторінці у Фейсбук, вони придбані за кошти Білоцерківської громади. Передали нашим захисникам і інше потрібне оснащення, а це двадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Thermal, одинадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Pro, генератори та EcoFlow. Зазначу, цьогоріч область спільно з громадами Київщини передала військовим допомогу на суму понад один мільярд гривень.
Машини будуть направлені в район проведення бойових дій, де, де наша бригада, сто чотирнадцята бригада, виконує бойове завдання. Насамперед машини будуть розподілені між підрозділами бригади, і три автомобіля будуть безпосередньо направлені в сто тридцять другий батальйон, наш батальйон Білоцерківської громади.
Допомогу місцевим бригадам надають системно і, як зазначили на сайті Білоцерківської райдержадміністрації, наша громада є однією з лідерок підтримки військових. Очільник району Геннадій Сиваненко з нагоди Нового року звернувся до військових та жителів громади та подякував усім за підтримку.
Наші сталеві захисники, шановні мешканці, хочу звернутися до вас із, можливо, маленьким позитивом і привітанням з нагоди Нового року, з нагоди Різдва Христового напередодні. І, звісно, одне бажання всіх нас – це бажання миру, справедливого, переможного миру, на який заслуговує наша держава. Хочу побажати вам родинного затишку, мирного неба нам всім. Щасливої долі для нас, для наших дітей, онуків і всіх, хто живе в нашій Богом даній країні. Божого благословення для наших воїнів, для наших родин. Зичу мира, щастя і перемоги.
У місті вдруге відбувся благодійний турнір пам'яті військового Антона Тупчія, який загинув на війні, захищаючи Україну. Як розповів директор футбольного клубу «Рось» Євгеній Фещенко, основне завдання турніру – зібрати випускників, які колись грали з Антоном в одній команді. Крім того, на змаганнях зібрали кошти для родини захисника. Окрім випускників, до гри долучились як юні футболісти клубу, так і аматорські команди «Новоселець», «Яблунівка» та інші. Зазначу, переможців нагородили пам'ятними відзнаками та медалями.
Це заздалегідь пам'ять. Це основне, це пам'ять, тому що ну, ми повинні розуміти, що війна ще не закінчилась, і ми вже, ну, ну, рахується так, що коли третій рік війни, вже всі деякі забувають. Люди, вони привикають до цього, вони забувають, що йде війна, і наша, на мою думку, це потрібно згадати, щоб вони всі пам'ятали, що такі хлопці, як Антон, їх багато, що вони гинуть і захищаючи нас в першу чергу, щоб ми могли спокійно грати тут в футбол, зранку вставати. Це, я думаю, ну, ми, ми просто обов'язані це робити.
Новорічний тиждень обіцяє бути не лише святковим, а й аномально теплим. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок температура повітря коливатиметься від нуля до плюс п'яти. Снігу в новорічну ніч не варто очікувати. У середу стовпчики термометрів показуватимуть цілих плюс сім градусів. Така погода збережеться і в четвер. Вночі плюс три, вдень дев'ять. У п'ятницю день буде похмурим, очікується плюс три градуси за Цельсієм. На вихідних подекуди визиратиме сонце, буде хмарно з проясненнями, температура коливатиметься один вдень та мінус п'ять вночі. Цей випуск новин підходить до кінця і зараз спойлер. У наступні три дні наша команда підготувала для вас ексклюзивну програму «Підсумки року». Завтра, тридцять першого грудня, я розповім вам про всі ключові суспільно-політичні події, що трапились у громаді протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Моя колега Любов Геращенко розповість про визначні культурно-спортивні досягнення містян, а Ярослав Гопаца все про військових та мобілізаційні процеси. Тож не пропустіть наші програми о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі. Дякуємо, що провели цей рік разом з нами, довіряючи найважливіше – свій час. Разом до перемоги!